Уважайте, люди мої, на закон мій, нахиліть вухо ваше до слів, уст моїх, відкрию в притчах уста мої, розповім загадки з давнини, скільки почули ми і зрозуміли їх, і батьки наші розповіли нам, не затаїлися вони перед дітьми своїми в роді другім, розповідаючи хвалу Господню і могутність Його, і чуда Його, що Він сотворив. У Якові дав він об'явлення в, Ізра... в Ізраїлі, поклав закон, що його заповідав батькам нашим переказати синам своїм, щоб рід другий пізнав сини, що народитися мають і встануть, і оповідатимуть нам своїм, щоб покладали на Бога надію свою і не забували діл Божих, і шукали заповідів Його, щоб не були вони, як батьки їх родом непокірливим. Родом, що прогнівляє, що не керував серцем своїм, і не був вірний Богові духом своїм. Сини Єфремові, що натягали і стріляли з лука, повернули назад у день війни, не додержали заповіту Божого і в законі Його не схотіли ходити, і забули добродійства Його і чуда Його, що Він явив їм. Чуда, що він сотворив перед батьками їх у землі єгипетській на полі Танеос, розділив море і перевів їх, поставив води, неначе міг, і провадив їх у день хмарою, і цілу ніч світлом вогню, розсік скелю в пустині і напоїв їх, як із безодні великої, і добув воду із скелі, і вивів води як ріки, а вони ще й далі грішили проти нього, прогнівляли Всевишнього в пустині безводній. І спокусили Бога в серцях своїх, і поживи просили для душ своїх, і наклепи творили на Бога і говорили, чи ж зможе Бог приготувати стіл у пустині. Коли і вдарив він у скелю, і потекли води, і наводнилися потоки, то чи зможе він і хліб дати, або приготувати стіл народу й своєму. Тому почув Господь і відкинув їх, і вогонь розгорівся на Якова. І гнів зійшов на Ізраїля, вони вірили Богові і не надіялися на спасення Його, і наказав з височених хмарам і відчинив двері неба, і післав, як дощ манну, на поживу їм, і хліб небесний дав їм. Хліб ангельський їв чоловік, їжу він післав їм до схочу. підняв із неба вітер південний і навів могутністю своєю вітер із заходу. І засипав їх м'ясом, наче курявою, і птицями пернатими, наче піском морським, і попадали вони посеред табору їх, круг наметів їх, і їли вони і наситилися вельми, і бажання їх сповнив їм. Не залишили вони примхи своєї, коли ще їжа була в устах їх, і гнів Божий зійшов на них, і побивав багатих серед них, і повалив вибраних Ізраїля. Проте ж вони ще грішили і не вірили чудам його, і проминули марно дні їх, і літа їх хутко, коли він убивав їх, вони шукали його, і навертались, і молилися вранці до Бога, і згадали, що Бог помічник їх, і Бог Всевишній Спаситель їх, і полюбили його устами своїми, і язиком своїм говорили неправду йому, серце ж їх не було щире з ним. І не були вірні заповітові Його, але він, милосердний, він очистить гріхи їх і не знищить, і почастку відвертатиме ярість свою і не розпалить усього гніву свого. Він пам'ятав, що вони тіло, дух, що виходить і не вертається, скільки разів вони засмутили його в пустині і прогнівили його землі безводні. Вони і наверталися. І спокушали Бога, і прогнівляли святого Ізраїлевого, не пам'ятали руки Його в день, коли він визволяв їх з руки гнобителя, коли показав знамення свої в Єгипті і чуда свої на полі та неос, і обернув у кров ріки їх, і криниці їх, щоб не пили. післав на них песі і мухи, і вони кусали їх, і жаби, і вони губили їх. І віддав іржі плоди їх, і сарані груди їх, побив градом виноград їх і смоківниці їх інеєм, і віддав градові худобу їх і майно їх вогневі, послав на них гнів ярости своєї, ярість і гнів, і горе через лих ангелів наслані, проклав шлях для гніву свого і не схоронив від смерти душ їх і худобу їх смерті віддав. І побив усе первородне в землі єгипетській, початки трудів їх в оселях хамових, і підняв, як вівці, людей своїх, і повів їх, як стадо у пустині, і провадив їх у надії, і вони не боялися, і ворогів їх покрило море, і привів їх на гору святині своєї, гору ту, що її здобувала правиця його. І відігнав від лиця їх народи, і за жеребом розділив їм наслідє межовим шнуром, і оселив у шатрах їх коліна Ізраїлеві. Але вони спокушали і гнівили Бога Всевишнього, і заповітів його не додержували, і відвернулися, і відреклися, як і батьки їх, обернулися в лук кривий, і прогнівили його на висотах своїх, і ідолами своїми викликали гнів його. Почув Бог і погордив. І вельми розгнівався на Ізраїля, відкинув скиню і силомську оселю свою, де між людьми оселився, і віддав у неволю силу їх і красу їх у руки ворогів, і віддав мечеві народ свій і погордив наслідям своїм. Юнаків їх пожер вогонь, і дівиць їх не були оплакувані. Священики їх загинули від меча, і вдовиці їх не будуть оплакані, але встав, наче від сну Господь, як сильний. Від вина шумний, і знов побив ворогів його, сорому вічного завдав їм, і відкинув оселю Йосифа, у покоління Євремового не вибрав. І вибрав покоління Юдове, гору Сіонську, що її полюбив, і збудував святиню свою, як житло однорожців, на землі заснував її повік, і вибрав Давида слугу свого, і взяв його від стад овечих, від дійних овець узяв його пасти Якова. Слугу свого і Ізраїля насліддя своє, і Він пас їх у лагідності серця свого, і розумними руками своїми провадив їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, прийшли погане на внасліддя Твоє, оскорнили храм Твій святий, обернули Єрусалим у сховок плодів, покинули трупи слуг Твоїх на поживу птицям небесним. Тіла преподобних твоїх звірям земним, пролили кров їх, як воду, круг Єрусалиму, і не було кому поховати. Ми глумом стали для сусідів наших, посміховищем і наругою для тих, що навколо нас. Доки ти, Господи, будеш гніватись? До краю, доки палати буде, наче вогонь, ярість твоя, пролий гнів, гнів твій на поган, що не знають тебе, і на царства, що імені Твого не призивали? Бо вони пожерли Якова і місце його спустошили, не пам'ятай беззаконств наших давніх, нехай скоро упередять нас щедроти Твої, бо ми зубожіли дуже. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого. Господи, визволь нас і очисти гріхи наші задля імени Твого. Нехай ніколи не скажуть між поганами, де Бог їх, і нехай відома стане між поганами, Перед очима нашими помста, запролиту кров слуг твоїх, нехай дійде до тебе стогін закованих, за величністю рамени Твого, збережи синів помордованих. Віддай усе миру сусідам нашим у нутро їх, зневагу їх, що нею зневажили тебе, Господи, бо ми, народ твій і вівці стада Твого, будемо прославляти Тебе по вік, роду в рід, будемо звіщати хвалу Твою. Ти, що пасеш Ізраїля, уважай, ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херувимах, явися перед Єфремом, і і Манасією. підійми могутність Твою і прийди, спаси нас. Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося, Господи Боже сил, доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом свізним. Боїти нас, візьме в міру, ти поставив нас на перекори, сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи, Боже сил, приверни нас і покажи світлом лице Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту, вигнав поган і насадив його, ти приготував путь перед Ним і насадив коріння Його, і наповнилась земля. Тінь Його покрила гори. І галузі його кедри божі. Він простер лози свої до моря і до ріки парості свої, чому розвалив ти огорожу його, і обривають його всі, що переходять дорогою, розрив, розрив його вепер із лісу, і одинокий, дикий пожер його. Привернись, Боже, сил, і поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, і упорядкуй його, що його насадила правиця твоя. Поглянь і на сина чоловічого, що Ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний, від погрози лиця Твого загинуть. Нехай буде рука твоя над мужем правиці Твоєї і над сином чоловічим, що Ти його укріпив собі. І ми не відступимо від тебе, ти оживиш нас і призивати будемо ім'я Твоє. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Радісно співайте Богові помічникові нашому, воскликуйте Богові Якова, візьміть псалом і дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, затрубіте на новий місяць у трубу, у світлий день свята вашого. Бо такий закон у Ізраїля і присуд у Бога Якова, як заповіт поклавця на Йосифа, коли він виходив із землі Єгипетської, коли почув мову, що її не знав, і звільнив від тягарів плеч його. Руки його при кошах працювали. У скорботі ти призвав мене, і я визволив тебе, я почув тебе в темряві бурі, я випробував тебе при воді нарікання. Слухай, народе мій, і я буду говорити тобі, Ізраїлю, і свідчу тобі, коли послухаєш мене, не буде в тебе Бога нового, і не будеш кланятися Богові чужому, бо я, Господь, Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської. Розкрий широко уста твої, і я наповню їх, але не послухав народ мій голосу мого, і Ізраїль не зважив на мене, і я відпустив їх за намірами сердець їх, нехай віддаються намірам своїм. Якби народ мій був послухав мене, якби Ізраїль ходив був путями моїми, я легко покорив би ворогів їх, і нагнобителів їх поклав би руку мою. Вороги Господні говорили б неправду йому. А добробут їх був би повік. І точною пшеницею нагодував би я їх, і медом із скелі наситив би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог став у зборі богів і явно богів розсудить. Доки будете судити неправедно і на особи грішників уважати, судіти, сироту й убогого, покірливого й бідного, виправдайте. Вирятуйте, бідного й убогого, з руки грішника визвольте Його. Не пізнали і не зрозуміли, у темряві ходять, порушаться всі основи землі. Я сказав, ви, боги і сини Всевишнього всі, а ви, як люди вмираєте і як один із князів падаєте. Воскресний Боже, суди землю, бо ти насліддя матимеш усіх народах. Боже, хто буде подібний до Тебе, не мовчи, не потурай, Боже, бо ось вороги твої загомоніли, і ті, що ненавидять Тебе піднесли голову. Проти народу Твого задумали думку лукаву, і радились проти святих Твоїх. Вони сказали прийдіте і винищимо їх з-поміж народів, і більше не згадається ім'я Ізраїлеве. Бо разом однодумно радились проти тебе, змову вчинили, оселі юдейські та Ізмаїліти. Моал і Агаряни, Гевал, і Аммон, і Амалик, чужоплеменники з тими, що живуть у Тирі. Бо навіть і Асур прийшов із ними, вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби їм, як Мадіямові і Сесарі, як Явинові при потоці кісоні. Вони були знищені в Аендорі, немов для землі стали, поклали князів їх, як Орива й зива, Ізавея і зевея й Салмана всіх князів їх. Вони сказали: візьмі у насліддя собі святиню Божу. Боже мій, поклади їх, як колесо, як трустину перед вітром, як вогонь, що спалює ліс, як полум'я, що палить гори. так поженеш їх бурею твоєю і гнівом Твоїм стривожиш їх, наповни лиця їх ганьбою, і вони шукатимуть імени Твого Господи. Нехай застидаються і затривожаться по віки, і нехай осоробляться і загинуть. І нехай пізнають, що ім'я ім тобі Господь, ти один Всевишній на всій землі. Які любі оселі твої, Господи, сил, прагни й тужить душа моя за дворами Господніми, серце моє і тіло моє зраділи у Бозі живому, бо й горобець знайшов собі оселю і горлиця гніздо собі, де положить пташенята свої, я ж знайшов жартівники твої, Господи, сил. Царю мій і Боже мій, блаженні, що живуть у домі Твоїм, по вік віки вони хвалитимуть тебе. Блажен муж, що має поміч від тебе, Господи, що в серці своєму положив сходи до храму, до долини плачу у місце, що Він призначив, поза те законодавець дасть благословення. Вони підуть із сили в силу, явиться Бог Богів у Сіоні, Господи, Боже сил, вислухай молитву Мою. Почуй, Боже Якова, заступнику наш Боже, побач і поглянь на лице помазаника Твого, бо один день у дворах твоїх краще тисячі. Я волів бути погордженим у домі Бога мого, ніж оселя грішників жити, бо милість і істину любить Господь, Бог благодать і славу подасть, Господь не позбавить добра тих, що не на невинності ходять. Господи, сил, блажен муж, що на тебе надіється. Господи, Ти явив благовоління землі Твоїй, Ти повернув полонених Якова, Ти відпустив беззаконня народу Твого, покрив усі гріхи їх, Ти спинив увесь гнів твій, відвернувся від гніву ярости Твоєї. Приверни нас, Боже, спасення нашого, і відверни ярість Твою від нас, чи повік будеш гніватися на нас, або простягнеш гнів твій із роду в рід? Боже, ти обернешся і оживиш нас. І народ твій заселиться в тобі. Вияви нам, Господи, милість твою і спасення Твоє дай нам. Послухаю, що скаже до мене Господь Бог, бо Він скаже мир на народ свій і на преподобних своїх, і на тих, що серце до нього звертають. По правді, спасення його близьке для тих, що бояться Його, щоб оселити славу на нашій землі. Милість і істина зустрілися, правда, й мир поцілувалися. Істина з землі засяяла, і правда з неба прихилилася, бо Господь явить добрість, і земля наша дасть плід свій. Правда буде йти перед Ним і ставитиме на путі стопи свої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, Святий посіти, і сціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсяк час і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як блудниця, припадаю до тебе, і замість пахощів приношу тобі сльози від серця, як і вона. Очисти мене, спаси, і подай відпущення гріхів, бо як вона кличу до тебе, очисть мене від мерзоти діянь моїх і спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Вік мій кінчається, і страшний престіл готовиться. Життя проходить, суддя чекає, погрожуючи мені вогнем. Мукою і полум'ям горючим, але дай мені, Господи, джерело сліз, що силою твоєю згашує Його. Ти бо всім людям хочеш дати спасення і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У тебе осідок, і пристановище маємо. Ти молишся успішно до Бога, який народився від Тебе, Богородице безневісна, вірним Ти єсе, спасення. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилу, Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помили, Господи помили. Нехай славлять Тебе, Господи, милості Твої і чудеса Твої серед синів людських. І нехай жертвують вони тобі жертву хвали і розкажуть про діла Твої в радості, нехай піднесуть ім'я Твоє святе за великою милістю Твоєю, бо ти благий і від віку й до віку милість Твоя, хвалю тебе, благословлю тебе, кланяюся Тобі, дякую Тобі, славословлю тебе, Тройця свята Боже, слава Тобі! Бо ти, Бог милости і чоловіколюб'я, і я недостойними устами тобі славу, хваління і подяку, з тим же й поклім віддаю Отцю і Сину, і Святому Духові, єдиному Божеству, єдиному Царству, єдиному беззначальному вічному Творцеві всього, Богові, прославленому у Тройці, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. По Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, та поклонімося цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придіти поклонімся і пропадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.